З 6 вересня в автобусах комунального підприємства «Олександрійський транспорт» з'явилась можливість безготівкової оплати за проїзд. Поки що дана послуга є на маршрутах 5.1 та 5.2, але до кінця наступного тижня термінали для розрахунку карткою з'являться і в інших автобусах комунального підприємства.
Як тільки автобуси вийшли на маршрут, було запропоновано безготівкову оплату. Тобто деякий час ми дивилися, як це можна зробити, як це можна вирішити. Тобто термінал або кондуктор, або цей, прийшли до такого транспортного рішення. Наразі встановлено на двох маршрутах, на наступному тижні ще планується два маршрути, щоб всі автобуси були обладнані цим безконтактною оплатою. Будемо пропонувати цю послугу і будемо вести перемовини з іншими перевізниками.
З кожним днем кількість пасажирів, які сплачують за проїзд карткою, збільшується, адже це зручно, швидко та легко.
Багатенько людей пользуються цією оплатою. Дуже багато мам з дітками, наскільки воно удобно їм. Діток дуже багато. То дуже багато людей пользуються цією оплатою. І подалі все буде більше і більше, тому що дуже багато цікавилися. Для цього необхідно картку мати безконтактну, підходите до апарата, підносите до апарата, проходить определенна процедура, минутки, нехай одна минутка, і смайлик вам улибається, це значить, ви оплатили. Якщо вдруг коло вас рядом не буде кондуктора, кондуктор підійшов, у нього має свій контроль, до якого ви також підносите цю картку і оплачується за цим контактом, оплачується проїзд.
Дане нововведення не торкнеться пасажирів пільгових категорій. Як і раніше, вони мають право на безкоштовний проїзд. На маршрутах 11, 5.1 та 5.2 пільгові перевезення відбуваються двічі на день, на маршруті 2.1 – тричі. Безготівкова форма оплати зроблена з метою покращення якості пасажирських перевезень, зазначає директор КП «Олександрійський транспорт».
На якийсь контроль воно ніяк не впливає, адже ми бачимо на наступний день, скільки пасажирів проїхали з оплатою карткою, скільки було продано квитків за готівку. Тому ця система створена в першу чергу для зручності послуг, що ми надаємо.
І хоча Олександрійський транспорт – комунальне підприємство, вартість квитка залишається такою ж, як і на автобусах інших перевізників.
Рішенням виконкому була встановлена гранична вартість проїзду, і на сьогоднішній день вона по місту Олександрії однакова. Поки що на даний час зменшення тарифу не розглядається, адже в тариф закладаються такі чинники, як вартість пального, робочий час співробітників. Тому, враховуючи ті обставини сьогодення, які ми маємо, поки що зменшення тарифу не розглядається.
Зазначимо, що Олександрія – перше місто в області, в якому з'явилась функція безготівкової оплати за проїзд в громадському транспорті.